Так, друзі, привіт. Одразу за ті тома, які там в кучі були, хто бачив маленьке відео. Це збірка Українська радянська енциклопедія. Не знаю, чи там всі тома, я ще не дивився. Видавалась ось таки, це том 11, видавництво. Так, Українська радянська енциклопедія, Київ. Ось так вона виглядає. І видавалася вона в 1963 році. Багато тут ілюстрацій. Я колись був один том знаходив. Ось тут є і цвітні, і різні карти, і різні діячі. Зрозуміло, що наскільки це все актуальне, це вже таке питання, тому що давно вже Радянського Союзу вже як немає. Але з точки зору мистецтва і інших якби речей науки, мало що в деяких областях помінялося. Ну, ось таке видання, тираж його 80 тисяч. В скількох воно томах, там, я не пам'ятаю, чи в 15, чи в більше. Ось, для того, щоб мати розуміння, що ось таке було видання, я його показую. І там ще представлена така мала радянська енциклопедія. Також я покажу. Ось вона тут така збірка інформації, все по алфавіту. Я ж кажу, що актуальність цієї інформації вже така собі. Ну, але було таке видання. Багато тут, кажу ж, ілюстрацій. Ось я показую. Ну, от, наприклад, Геракліт, він як був ще 1500 років, так і є. Ось про нього короткий нарис. І так далі, і так далі. Багато тут карт. Я ж кажу, багато тут по мистецтву речей різних, цвітних фотографій. Ось. Так, далі, що було в мішку, показую за книги. Так, Юрій Мокрієв, «Де лози шуміли». Таке ось видання. Не знаю, хто це. Ну, якийсь, мабуть, радянський прозаїк, скоріш за все. Без ілюстрацій. Ось така книга. Так, далі. Ольга Кобилянська. «Людина і царівна». Фу, ох, і тут у нас така фотографія авторки. Це видання 69-го року, шкільна бібліотека. Є тут ілюстрації. Ну, у мене такого видання Кобилянської немає. Я для себе залишу.
Так, далі. Ось таких два тома. Я їх заберу, цих два тома. Ту енциклопедію навряд чи. А ось отакі от історія Української СРСР. Її 67 рік. Я думаю, її варто забрати. Хай вона буде. Я її трохи вивчу, подивлюсь. Дуже багато тут різної інформації. Зрозуміло, що це все частина, із якої політизована. Я думаю, це всі люди, які мислять, розуміють, і вести якісь спори про те, що актуально, що ні. Ну, це кожному вирішувати якби самому. Я таку ось, вона в двох томах, така енциклопедія. Я, як приклад видання, я його собі заберу. Це точно відкладаю десь в сторону. Так, поїхали далі. Ось таке цікаве видання. М. Пригара, Козак Голота. Це, мабуть, видавництво «Веселка». О, бачиш, тут уже чудові ілюстрації присутні. Так, ну, трохи вона розлазиться, але нічого. Так, Козак Голота. Ось такі ілюстрації. Ось, чудові. Я її поклею, і хай вона ще існує, а не пропадає. Так, видавництво «Веселка». Також її заберу. Так, далі. Фізика для всіх. Ну, не знаю. Я такі видання дещо я брав. Ось. Ландау. Всі знають, хто це. Так, можна подивитися. Так. Така малоформатка. Так, щедрої душі людина. Олексій Роготченко. Ось в такому, бачите, вони стані, не чищеніше, не продив. Я ж кажу, я тільки от їх дивлюсь. Ага, ні, не цікаво мені. Війна не цікава. Так. Ми летим в Антарктиду. О, це щось цікаве. Так. Ми летим. Гаврилов. О, дивіться, які тут гарні ілюстрації. Щось про полярників, щось про першовідкривачів, мабуть. Ну, можна подивитись, можна забрати. Цікаво. Хай буде. Так.
Життя зір. Що це таке? Якісь наукові роботи якісь. Не знаю, наскільки актуально. Так, це щось війна, мабуть. Так, війна. Ні, не цікаво. Так, червоні самольоти. Ну, самольоти хай летять додому. Так. Срібні роси. Що це таке? Так. Не зрозуміло, про кого це. Село. Елі. Так, таємниця. Щось про село. Так. Так, піонери, сонячні вікна. Що це? Київ, 74-й рік. Ну, це якісь здали десь або з бібліотеки, або з якогось санаторія, мабуть. Книги. Це не з домашньої бібліотеки, я думаю. Так, ні, не цікаво. Так. Цікава алгебра. Цікава алгебра. Ну, в дуже поганому стані. Вона хоч і цікава, але дуже намочена. Ні. Так. Машини для мене, так. Ну, наскільки це актуально. Я то таку літературу, там ще все, що зв'язано з машинами, з тракторами, забираю. Ну, можна подивитись, хай буде. Так. Конструктор легендарних ілів. Так. Угу. Так, про конструктора Іла. Так, 1972. Так, ще щось про літаки. Крила мого міста. Радій Полонський. Що це таке? Документальна повість про авіазавод Харківський. Ну, цікаво, можна подивитись. Так. Електронні іграшки. Едуард Ворновалов. Ну, цікаво. Надо глянути. Веселка видавництво. Тих вже іграшок, мабуть, давно немає. Так. 300, оп. Отак от. 300 питань про астрономію. Така малесенька книжечка. Ось така вона. Отак.
Так, це не цікаво, не цікаво. Так. Хто це такий? Габит Мурсепов якийсь. Ну, це з якийсь з Радянської якоїсь республіки письменник. Видавництво, мабуть, як художня література. Солдат із Казахстана, художня література, да. Так, ні, хай не цікаво. Так, дивимося. Жива математика. Перельман. Ну, це цікаво. Можна подивитися. Такі математичні всякі збірники. Так, це вже не актуально. Ні, хоча охорона довкілля актуальна, мається на увазі інформація не актуальна. Кость Михаю між людьми. Не знаю. О, ось цікава книга, дивіться. 48-й рік. Звісно, таку я, звісно, забираю. Цікаве видання. Ось 48-й, так. Так, це сюди. Так. Полювання на орлів. Василь Сліпачук. Ось таке ось. Що це таке, треба подивитися. Хто це, не знаю я. О, отака чудо. Дивіться, яка збірка. Григорій Кулеба. Родовід. О, цікаво, треба забрати. Це поезія, мабуть, да. Так от вона оформлена. Супер обложки, хоч і така книжечка поезію завжди цікаво оформляли. Ну, поезія я забираю. Так. Хай буде. Так. Так, ми за мир. Ага, якби ж так було, було б все добре. Так. Так. Таємниці повітряного океану. Що зв'язане з космосом. Так. Далі. Ботанічна вікторина. Угу. Який це рік? Видання 66-й. Ух ти, тут ілюстрації цікаві. Так. Дивимося далі. Так, щось якийсь пожиратель бактерій. Видавництво «Медицина». Ну так, от якась така книга. Так, не цікаво. Так, зірки галактики, мегагалактики. Ай-яй-яй. На жаль, вже. Хоча видання цікаве, з ілюстраціями, але вже все. Жалко. Оці ось бактерії, пожирателі взяли його все і з'їли. Так.
Далі. Квіти 12 місяців. Ну, жалко. Про квіти, про рослини я забираю все, але вже в поганому стані видання. Ось цікава серія виходила. Видавництво «Наука». Все, що мені з цієї серії попадається. Ось так вона оформлена. Ось емблема. Це всякі наукові роботи, там і про літературу багато чого. Ну, я з цієї серії, що мені попадається, забираю все. Ну і самому цікаво подивитися просто. Так, хто це? Так, судьба робочого, ясно, не цікаво. Так, хлопці сіють жито. Лідія Компанієць. Ага, це якісь вірші. Ну, так, не знаю, хто це. Так. Валентин Бичко. Ну, у мене таке видання є в двох томах його. Так, я колись собі взяв подивитися, що це. Так, бухта молодого. Так. Ага, солодкого коріння. Повість. Угу. Не знаю, хто це. Під зливою куль. Андрій Звірінцев. В м'якій обложці. Такі ось ілюстрації. А видавництво так, «Веселка». Ось. Так, Олексій Огульчевський. Знахідка на все життя. Так. Якісь ілюстрації є. Так, це не дуже цікаве. Так, не цікаво. Так, голова Герман Тітов. Ага, Тітов, Тітов. Так, це щось космонавтика. Так, друзі, там ще трохи книг залишилось. Зараз я їх достану і далі продовжу. Так, зараз бистренько тут ще трошки залишилось. Ось така книга. Дитяча література. Дитяча література, як мені попадається, і Детгіз. Я стараюсь забирати. Подобаються мені ці видання. Ну, це трошки пошкоджене, але я нічого, я його підклею, хай буде. Так, далі. Ось така книга. Не цікаво. Так, це шкільна бібліотека, вже зовсім, вже все. Так, шкільна бібліотека, це Гребінка. Ну, в мене, здається, така є книга. Так, видавництво «Думка» знов. Ну, цікава книга.
Пульс земних стихій. Тут наукові всякі роботи, статті зазвичай. Так, новий учитель. Так, хай сюди його. Так, спорт, здоров'я. Спорт, здоров'я. Здоров'я. Так, хай буде. Так. Цікава фотографія. Ну, по фотографії я казав, я книги брав, пробував їх реалізувати. Не беруть їх навіть за таку мінімальну якусь ціну. Не дуже вони актуальні. Так що я перестав їх брати. Так, збірка вибраних задач по фізиці. Далі. Так, у лелечому селі Євген Гуцало. Така малоформатна книга. Уже трохи вона. Тираж 30 тисяч. Ну, небагато. Гуцало. Надо подивитися, хто це. Хай буде. Так, і, друзі, кому формат такий подобається з перебором книг, ви, щоб мене підтримати, знаєте, що робити. Я буду вам дуже вдячний для того, щоб розвиватися. Ось така книга. Ну, це щось війна, не дуже цікава для мене. Так, ну і знову ковпак попався, часто він попадається. Ось такий ось розбір книг. Із енциклопедії, я ж казав, я забрав двохтомник по історії України радянської, а ті тома не буду я їх забирати. Ось, дуже вони там великі, важкі. І інформація, я ж кажу, хоч є там трохи актуальна, але вже півстоліття навіть більше пройшло, дуже багато чого помінялося. А вам, друзі, дякую за перегляд. На все добре.